Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, приєднується до нас з Мюнхенської безпекової конференції. Пане Яценюк, ви як і решта, чули новину, що держсекретар США Марко Рубіо планує зустрітися з міністром закордонних справ Росії, щоб обговорити припинення війни в Україні? але без чіткої згадки про те, чи буде Київ мати місце за столом переговорів. Що ви думаєте про це? Послухайте, як можна вести переговори про майбутнє України без українців? Те ж саме стосується і європейського союзу, і загалом всієї архітектури НАТО і вільного світу. Тому я вважаю, що це має припинитися якомога швидше. Це певна непослідовна політика. Ми твердо віримо, що наші американські друзі і союзники одумаються і Ми будемо разом у нашій боротьбі проти автократів і диктаторів. Чи бачите ви реальний потенціал для такого прориву? Чи боїтеся компромісу за рахунок України? Мені здається, що я знаю відповідь на це питання. Ви праві, що я бачу? Я бачу непослідовність і не бачу жодного чіткого, реального і сильного плану. Немає плану, який був би вироблений американцями, європейцями та українцями. справа в тому, що нам потрібно мати дуже потужний порядок денний і робити все можливе для того, щоб досягти миру. Я захоплююся гаслом мир через силу. але треба уточнити, що означає сила. Ми повинні посилити санкції. Ми повинні посилити тиск на Росію. Ми не маємо права сіяти розбрат між країнами-членами НАТО і між союзниками, Тому що Путін зараз пожинає плоди такої непослідовної і хаотичної політики багато хто стверджує, зокрема прямо тут на конференції, яку ви відвідуєте останні кілька днів, що США дійсно були добрими друзями України протягом багатьох десятиліть. Чи можливо, щоб інтереси безпеки України були адекватно представлені в американсько-російському діалозі? Чи Київ ризикує бути повністю відсунутим на узбіччя. Що ж, давайте визначимо цілі воєнного злочинця Путіна. він хоче захопити усю Україну. Він хоче зруйнувати європейський союз, і він хоче разом зі своїми друзями-автократами принизити Сполучені Штати і скинути США з позиції лідера вільного світу. Тому я твердо переконаний, що президент Сполучених Штатів не хоче отримати нового європейського Афганістану під час свого терміну та зараз це погано пахне. Оптика дуже погана. Тому закликаю наших американських друзів бути разом із нами. Чим більше ми об'єднані, чим ми сильніші, тим більше шансів у кожного з нас процвітати, і тоді більше шансів бути на чолі вільного світу. Тому що саме від сполучених штатів залежить, чи залишаться вони маяком вільного світу, адже це все дуже взаємопов'язано. Якщо Україна зазнає невдачі, США будуть наступними. це викличе ефект доміно і автократія переможе. Це абсолютно очевидно. Дозвольте ще раз запитати президент Зеленський учора чітко дав зрозуміти, що не визнає жодної угоди, укладеної за спиною України. але чим він ризикує, якщо не прийме угоду, укладену за посередництва найбільшого постачальника допомоги Україні? без України немає шансів на чесну і справедливу угоду щодо майбутнього України. Крапка. Тож, якщо американці хочуть очолити світ, а ми твердо віримо, що вони хочуть це зробити, оскільки вони завжди були лідерами вільного світу, то вони повинні зробити все можливе, щоб врятувати Україну. А для того щоб врятувати Україну, всі повинні сісти за стіл переговорів. Це найбільша війна на європейському континенті після другої світової. Тому очевидно, що європейці повинні бути повністю залучені і ЄС і об'єднане королівство. США підписали Будапештський меморандум на початку 1990-х років. нагадаю, що за Будапештським меморандумом Україна відмовилася від найбільшого ядерного арсеналу в Європі, і ми отримали гарантії від наших американських друзів, що Росія ніколи не нападе на Україну. але щось пішло не так. Я вірю, що наші американські друзі мають як політичну, так і юридичну відповідальність за майбутнє України. Тому ще раз повторюю: ми ніколи не погодимося на будь-яку угоду, яка була укладена за нашою спиною. Зрозуміло, ми почули це голосно і чітко. Арсеній Яценюк, дуже дякую, сер. Дякую.